Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в вашій увазі радіожурнал Василь Сухомлинський «Людина з мужнім і чутливим серцем». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 міської центральної бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
На любові до дітей тримається світ. Що найголовніше було в моєму житті? Без роздумів відповідаю – любов до дітей. Так писав Василь Олександрович Сухомлинський у книзі свого життя «Серце віддаю дітям». В історії вітчизняної і світової педагогіки цілком заслужено займає визначне місце як видатний педагог, гуманіст, мислитель та дитячий письменник. Гуманіст, мислитель та дитячий письменник. Будучи послідовником великих педагогів минулого, він створив власну, самобутню, оригінальну систему навчання та виховання дітей, гуманістичну протидію офіційній авторитарній радянській педагогічній системі, недоліки якої ставали все очевиднішими. Його ідеї ґрунтувалися на кращих здобутках вітчизняної педагогіки. Глибоко сприймаючи передові для того часу ідеї вітчизняних педагогів, він творчо розвинув їх і пішов значно далі. Теоретично-практична спадщина Сухомлинського надзвичайно багатогранна, є прогресивним за сутністю і навчально-виховним за змістом соціально-педагогічним явищем, в якій органічно поєднано теоретично-методичні ідеї та практичний досвід. Вона відзначається високим рівнем духовності, демократизмом і гуманізмом, спрямована на освіту, творчий, духовний розвиток дитини, утвердження пріоритетів загальнолюдських цінностей у суспільстві, виховання всебічно розвиненої особистості, патріота України. Сухомлинський є автором багатьох монографій, методичних посібників і статей, в яких викладено новаторські погляди педагога на зміст, форми і методи навчання та виховання підростаючого покоління. Педагогічний досвід Сухомлинського визнається у багатьох Світу. Його твори видано 50 різними мовами. Твір «Серце віддаю дітям» став символом гуманної педагогіки. Пам'ять про нього вшановано світовою педагогічною громадськістю. Так створені і активно працюють Міжнародне товариство послідовників Сухомлинського, Всекитайське товариство прихильників Сухомлинського, Українська асоціація імені Василя Сухомлинського. А у Павлиській середній школі, яка носить його ім'я, з 1975 року функціонує педагогічно-меморіальний музей. Народився Василь Олександрович Сухомлинський 28 вересня 1918 року у селі Василівка Херсонської губернії. Батько був помітною людиною в селі, і тесля, і вчитель праці, сількор, активний учасник сільської самодіяльності. Бабуся і мама майбутнього педагога були обдарованими, творчими натурами, носіями народних традицій, і це значною мірою вплинуло на його особистість. Навчаючись у семирічній школі, Василь гарно малював, писав вірші, грав на народних музичних інструментах. У цей час юнак виявляє педагогічні здібності, які визначили його шлях. Він вступає на підготовчі курси учительського інституту в Кременчуці, а потім навчається на факультеті української мови і літератури. У 17-річному віці Василь розпочав свою педагогічну діяльність. Спочатку вчителював у своєму селі та Онуфрівській школі, продовжуючи заочно навчатися у Полтавському педагогічному інституті на факультеті української мови та літератури. На початку війни Василь Олександрович був призваний до війська. Війна пройшла крізь життя і долю, залишивши глибокий слід у його творчості. Учасник запеклих боїв, тяжко поранений, людина, що розгубила своїх рідних, писав про війну із болем своїх незагоєних ран, вважав її уроки джерелом виховання патріотизму, громадянськості. Після лікування у численних госпіталях Сухомлинського комісували. У невеличкому селищі Ува в Удмуртії працював директором школи, де й одружився. Як тільки було звільнено Україну, подружжя їде на батьківщину. Працюючи завідувачем Онуфріївського районного відділу народної освіти, дебютує із статтями на педагогічній темі в районній газеті та обласній газеті. З 1948 року до останніх днів свого життя працював в середній школі в Павлиші. Ці роки стали найпліднішим періодом його науково-практичної та літературно-публіцистичної діяльності. Василь Олександрович доклав чимало зусиль, щоб перетворити пересічну сільську школу на справжню лабораторію педагогічної думки і якнайповніше узагальнити набутий досвід. У передмові до своєї книги «Серце віддаю дітям» Сухомлинський писав: «30 років безвиїзної праці в сільській школі були для мене великим, ні з чим не порівнюваним щастям. У літературній спадщині особливе місце посідають педагогічні казки для дітей, які він використовував у вихованні дошкільнят і молодших школярів, бо вважав, що без казки не можна уявити дитинство. Учений педагог наголошував на тому, що через казку, фантазію, гру, через неповторну людську творчість вірна дорога до серця дитини, а її духовне життя повноцінне лише тоді, коли вона живе у світі казок, музики, творчості. Казка – це друг і вчитель дітвори. Вона допомагає їм краще зрозуміти навколишній світ, робить їх добрішими, людянішими, викликає бажання пронести чудові риси позитивних персонажів через своє життя. І своїх вихованців він вів на уроки у ліс, на берег річки чи до таємної печери, де разом із ними складав оповідки про справедливість і перемогу добра над злом. Це була школа радості Сухомлинського. За переконанням педагога, значна роль у вихованні духовної культури належить бібліотекам. Він вважав, що тільки книга створює школу, тільки ставлення до книги, як до найважливішої і вічної, неперехідної духовної цінності, створює ставлення до школи, як до колиски народу. Крім багатої шкільної бібліотеки, у Павлиській школі вперше у ті роки було обладнано своєрідні читальні зали для малюків і підлітків, і дитячу кімнату казки та кімнату дум. Як заповіт сприймаються слова про те, що за допомогою книги учитель володіє душею дитини. Вести дитину в чарівний світ книги, прищепити любов до неї, зробити книгу необхідною – це залежить від батьків, вчителя та бібліотекаря, від того, яке місце в їхньому власному житті посідає книга. В 50-х роках Василь Олександрович друкується не лише в місцевій пресі, а й в республіканських, захищає кандидатську дисертацію. Він був також відомим громадським діячем, брав участь у численних науково-педагогічних конференціях, симпозіумах, семінарах. Прийшло до нього і офіційне визнання, став заслуженим вчителем. Твори Сухомлинського близькі нашому сучаснику своїм зв'язком з глибокою народною традицією, з долею народу, якому він присвятив усі свої духовні поривання, помисли і творчі пошуки. Уся діяльність вченого педагога спрямовувалася на те, щоб життєдайне джерело багатство рідної мови було відкрите для дітей з перших років їхнього життя. Помер Сухомлинський на 52-му році у розквіті творчих сил. Віддаючи нині велику шану світлій пам'яті видатного педагога ХХ століття, зазначимо, що в його творчій спадщині відбився природний розум нашого українського народу, щирість і правдивість почуттів та самовіддана любов до дітей. А феноменальна працьовитість та опора на народну основу й дух нації дали людству неперевершений зразок того, як національне надбання стає здобутком загальної гуманістичної культури.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні ви слухали радіожурнал «Василь Сухомлинський. Людина з мужнім і чутливим серцем». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!